В цьому випуску стало відомо, чому Циганков знову не зіграє за Жирону. Донецький Шахтар нарешті прийняв рішення продати свого головного таланта. Олександр Шовковський прокоментував поразку «Динамо» в Лізі Європи. Відео з Донбас ареною розірвало соцмережі, ось що сталося з легендарним стадіоном. Приділіть всього декілька секунд, щоб підтримати україномовне відео вподобайкою та коментарем. Партнер проекту FOOTLINE Новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Після п'ятої поспіль поразки «Динамо» в Лізі Європи з'явилось питання, чи є у киян принаймні математичні шанси на прохід у наступний раунд турніру. Ситуація тут значно критичніша, ніж у Шахтаря у Лізі Чемпіонів. Відставання від 24-го місця, яке забезпечує місце у плей-офф, становить 5 балів. А про топ-8, звісно, вже навіть не йдеться розмов. У киян залишаються три гри, дві з них найскладніші проти Реал Сосьєдада та Галатасарая, а також зустріч з латвійським РФШ вже наприкінці січня. Математика у цьому випадку максимально проста. Щоб зберегти якісь надії, є тільки один шлях – виграти усі три матчі. Наскільки це вірогідний сценарій, враховуючи цьогорічну гру «Динамо» в Єврокубках, думаю, ви самі чудово оціните в коментарях. Тому рахувати, чи вистачить цього і порівнювати з конкурентами, які теоретично теж можуть набрати 9 очок, я думаю, немає сенсу. Загалом математичні моделі дають команді Шовковського менше 1% на потрапляння в топ-24, та й ті найімовірніше зникнуть вже після виїзду в Іспанію. Шахтар та Динамо синхронно програли обидва єврокубкові матчі тижня і відповідно ніяк не покращили, а то й погіршили ситуацію в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Найпоказовіший приклад провалу українських клубів – сезонний рейтинг. Україна перебуває аж на 34-му з 54 місць. А тепер тільки вдумайтесь: Латвія, Казахстан, Ісландія, Азербайджан та Вірменія вище України у сезонному рейтингу, але засмучуватись не треба. Впевнений, що після припинення бойових дій і досягнення хоча б якоїсь стабільності ми достатньо швидко піднімемося, якщо не на довоєнні позиції, то десь біля них. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував поразку у Лізі Європи. Я думаю, що на такому рівні індивідуальна майстерність має велике значення. Я не можу дорікнути своїм гравцям у небажанні, вони прагнули, намагалися, але індивідуальна майстерність як у завершенні, так і в обороні вдається в знаки. Кабаєва я не міг випустити з перших хвилин, тому що у нього були певні проблеми, і мені потрібно було його поберегти. Коли «Динамо» пропустило одразу після незарахованого голу, це був переломний момент. Ми почали гру не дуже впевнено, потім у нас були непогані моменти для завершення, і знову таки на початку другого тайму чомусь була невпевненість. Наш гол, який не зарахували, можливо, психологічно вплинув на команду. Ну а далі вже гра йшла, намагались, прагнули, тиснули, були моменти, але індивідуальна майстерність, повторюсь, не на найкращому рівні. Виходячи з того, який ми мали тактичний план на гру, ми не мали давати можливості супернику діяти через довгі передачі, закидувати м'яча за спини нашим захисникам. В принципі, він працював до першого пропущеного голу, коли ми дали супернику зіграти саме так. Це індивідуальна майстерність. У подальшому ми перебудувалися, аби створювати тиск та спробували врятувати гру. І, на жаль, у нас не вистачило часу.
Донецький «Шахтар» нарешті прийняв рішення продати свого головного таланта команди. За повідомленням джерела El Gol Digital, півзахисник гірників Георгій Судаков може перейти в мадридський «Атлетіко». Керівництво матрацників уже декілька місяців шукає гравця для підсилення півзахисту, і 22-річний Судаков є одним з кандидатів на цю позицію. Окрім Георгія, також відомо про інтерес «Атлетіко» до Альберто Молейро з Лас-Пальмас. Нагадаємо, минулого року «Шахтар» перепідписав контракт з Судаковим, а тепер готовий відпустити його за 50 мільйонів євро. «Атлетіко», в свою чергу, має кошти, щоб провести таку операцію влітку 25-го року. Цього сезону Судаков забив 9 голів та віддав 5 асистів в 25 матчах, а його ціна на трансфермаркт складає 35 мільйонів євро. А вже інший півзахисник збірної України та «Динамо» Володимир Бражко також може змінити клубну прописку. Як повідомляє «Футбол 24», англійський Борнмут проявляє інтерес до опорного півзахисника київської команди. За інформацією джерела, представники англійського клубу спостерігали за 22-річним хавбеком під час матчів збірної України та Ліги Європи в листопаді. Трансфер українця в Борнмут може відбутися вже у червні 25-го року. Орієнтовна сума трансферу складає 20 мільйонів євро. Нагадаємо, що за Борнмут грає український центральний захисник Ілля Забарний. У поточному сезоні Бражко забив 3 голи та віддав 3 передачі у 20 матчах. Участь півзахисника Жирони Віктора Циганкова у матчі 15-го туру Ла Ліги проти Вільяреала виявилося під питанням. Про це повідомив головний тренер команди Мічел Санчес. Анхель Еррера та Мізегауй все ще не можуть грати. У нас є сумніви стосовно Віктора Циганкова, бо він завершив попередній матч з дискомфортом. Скоріш за все, у нього проблеми з привідним м'язом, тож подивимося, як він почуватиметься завтра, сказав Мічел. Так і сталося. Жирона опублікувала заявку на матч проти Вільяреала, і українець, на жаль, був відсутній через пошкодження. Нагадаємо, Циганков отримав травму на початку жовтня і відтоді перебував у лазареті. Однак в останніх двох матчах проти Штурму в Лізі чемпіонів та Еспаньола в Ла Лізі українець вже зіграв. У 13-му турі АПЛ Брентфорд вдома переграв Лестер 4-1. Український захисник бджіл Єгор Ярмолюк з'явився на полі на 70-й хвилині та дуже добре відіграв матч. На рахунку гравця 18 точних передач з 22, два успішні довгі навіси, одна виграна повітряна дуель та висока оцінка 7 балів за матч. В іншому матчі туру Борнмут на виїзді переграв Вулвс 4-2. Український захисник Вишень Ілля Забарний розпочав матч із гольової помилки, дозволивши Ларсену замкнути подачу з правого флангу. Прикро, адже загалом Забарний виграв 4 з 5 єдиноборств та всі 3 повітряні дуелі. На щастя, Вулвергемптон занадто жахливо оборонявся, аби покарати Іллю поразкою. Вовки привезли собі 3 пенальті, причому перший стався вже на третій хвилині зустрічі. Клюйверт став єдиним футболістом у історії АПЛ, якому вдалося реалізувати 3 пенальті в одному матчі.
Арсенал Зінченка в лондонському дербі розтрощив Вестхем 5-2. Український захисник почав матч на лаві для запасних та з'явився на полі всередині другого тайму. За відведений час Олександр здійснив один винос м'яча, 27 точних пасів, одну точну довгу передачу, виграв два єдиноборства та отримав середню оцінку 6,8 балів від SofaScore. Гол українця в матчі 16-го туру польської екстракляси визнано найкращим. На 23-й хвилині господарі заробили право на кутовий, гості відбились після подачі з кута поля, далі м'яч дістався до Кочергіна. Владислав не став робити передачу у штрафний майданчик, а наважився на удар із дальньої відстані і не прогадав. Українець потужно пробив у бік воріт Корони, і м'яч шаленою швидкістю залетів у сітку воріт суперників. Не обійшлось тут без долі фарту. Рикошет дезорієнтував голкіпера Корони та допоміг українському легіонеру забити вже третій м'яч у 16 зіграних матчах поточного сезону. Нещодавно в мережі з'явилося актуальне відео, на якому видно легендарний стадіон Донбас Арена, який був домашнім для Шахтаря. На ньому видно лицьову частину стадіону, а також музей та фаншоп біля входу. Звісно, картина плачевна. Нагадаймо, відкриття стадіону відбулось 29 серпня 2009 року. Перший матч на новому стадіоні Шахтар провів 27 вересня проти Оболоні, а 2 травня 2014 року Шахтар провів свій останній матч на цьому стадіоні, в якому обіграв Іллічівець 3-1. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи вірите ви, що Шахтар ще зіграє на легендарній Донбас Арені.